У тисяча шістсот дев'ятому році відкрили ще доти незвіданий острів, де наразі красується та сяє Манхеттен.
Але зараз не про це. У тисяча шістсот дев'ятому році була перша згадка про село Вереси. Як ви гадаєте, чим пов'язана перша згадка про село Вереси?
Варіант А. Тут втонула жінка поміщика.
Варіант Б. Тут провів дитинство Богдан Хмельницький.
Варіант В. Тут мешкали пращури Влада Цепеша, тобто графа Дракули.
Варіант Г. Поблизу села почали масово зникати молоді хлопці.
Це все дуже цікаво, загадково, але ці варіанти не про нас.
Перша згадка про Вереси була пов'язана з звичайною крадіжкою коней.
Легенда говорить, що на даній території колись килимом розстелявся верес, звідки пішла назва села Вереси.
Стіни будинку культури чули десятки, а то й сотні пісень.
А підлога відчула майстерність багатьох танцюристів. І гріх не показати нашу гордість, молодий, перспективний Вересійський ліцей.
Слава Україні!
А ще у нас є митниця.